Вітаю всіх! Це дуже класний рецепт, він простий, не потребує дуже великих затрат. Але я хочу зауважити, щоб ви брали обов'язково класні продукти у перевірених виробників або у ну, жінок, які продають на базарі. Так, і глазурь ще ми саме зробимо. Беремо класний творожок кисломолочний. Так, а ще ви бачили, я сама зробила дирочки на оцих формочках. Дуже воно мені сподобалося. Цвях нагріла і зробила е, отвори. Все, я взяла цукор, взяла сметанку, кисломолочний творог перебила, потім порізала горішки, порізала курагу і все склала в такий мішок кондитерський в мене є. І я приготувала три, бачите, формочки, але в мене вийшло маловато, прийшлося зробити в дві, я перемістила в дві штучки. Так, і двойна, подвійна, обов'язково марлечка, подвійна. Все, отакий ставимо тягар зверху і відправляємо в холодильник. Так, да, не забудьте поставити лайк і підписатися. І витягаєте на ранок з холодильника, прибираєте марлечку, а тим часом робимо глазурь. Вона, ну, це глазурь, яка з дитинства, там нічого взагалі складного нема. Е, беремо, що там, какао, молочко, цукор, вершкове масло і все робимо. Та де ж за це моя глазурь? <laughs> Ну, я прикрасила, бачите, як красиво вийшло. Да. І знову холодильник, і там я написала: підпишіться, будь ласка. Я дуже-дуже стараюся, тому я вас все, все, ну, постійно закликаю до себе на канал. Ну, бачите, яка класна. І вона така смачнюча получилась. От реально, дуже-дуже смачна получилася. Та все, що робиш своїми руками і від душі, воно все класно получається. Так, і нарешті ми дійшли до глазурі. Цукор перемішуємо з какао, а також з водичкою. А, я без молока зробила. Ага, я забула, що я зробила без молока. Можна воду замінити молочком. Все, дуже ретельно перемішали. Поставили на вогник, мішаємо, мішаємо, щоб, е, ну, щоб цукор розтанув. Потім додаємо вершкове масло і даємо масло розтопитися. І обов'язково охолодити глазурь, і все, і полити наші пасочки. Творожні сира, як там, кисломолочний творог. Я вас дуже-дуже люблю і чекаю в себе на каналі.